Друзі, нам дуже приємно, хочеться представити нашу команду. Володимир Хабарук, барабани! Олег Слободян, бандура! Андрій Карманович, гітара!
Ну і звичайно ж, ой, ё-моё, тут. Звичайно ж, бас-гітара, вокал, незмінний лідер та батько Тінь Сонця Сергій Василюк!
Друзі, я хотів би ще сказати пару слів. Е, власне, ми дуже давно мріяли приїхати в Мелітополь. Скажу просто і відверто, познайомилися з Анією Лісовською ВКонтакті і організували концерт. Звичайно, за сприяння інших організаторів. Всім, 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 всім дуже дякую. Окрім того, хотілося би зазначити, що сьогоднішня наша подорож відбулася завдяки створенню в столиці, в Києві, волонтерського такого мистецького, е, так, мистецького волонтерського об'єднання «Музичний батальйон». І ось ми виїхали до Одеси двадцять другого січня на День Соборності, відіграли на Думській площі разом з гайдамаками і гуртом «Друже Музико». На наступний день от ми були в Херсоні разом з «Друже Музико», а гайдамаки поїхали в Білгород-Дністровський. А ми, ну, от вже в третій день, найдовше, не хочеться нам виїздити з півдня України, приїхали до Мелітополя. Дякую вам! Ну і що, йдемо додому? Як ні?
Слава Україні! Шановні друзі, ну сьогодні, на жаль, з нашого е, міськвиконкому не змогли прийти представники, бо захворіли і у відрядженнях, тому доручили нам, волонтерам. Е, маємо подяку від виконавчого комітету Мелітопольської міської ради. Подяка оголошується гурту «Тінь Сонця» за патріотизм, за активну громадську позицію, за те, що в Мелітополі піднімають патріотичний дух. Слава Україні! Крім того, ще наша міська рада, хлопці тут вже згадували Черешні, Мелітополь, такий край, підготували кожному учаснику, щоб вони нам ще одну пісеньку заспівали, принаймні. Черешньово проводиться у нас щорічно у травні, тому, щоб скуштували варення, і до нас на Черешньово ми вас запрошуємо. І плюс рекламна інформація і додаткова інформація про Мелітополь, ці такі подарунки. Дякую.
Офіційна частина пройшла. Да. Хлопці, ми від волонтерів хочемо вам зробити маленькі подарунки. Наші дівчата ці подарунки, такі самі подарунки відправляють хлопцям е, на фронт, а ми хочемо подарувати вашій групі. Це такі е, вже, мабуть, е, символи від Мелітополя. Е, Така дівчинка і козачок, які будуть козак, які будуть вам нагадувати про Мелітополь, ви будете завжди на них дивитися і пам'ятати, що ви були в нас в гостях. І такі маленькі шапочки патріотичні, які так само роблять наші дівчата. Ну, Сергій, а від мене особисто я хочу вам зробити ще подарунок, да, трошки е, патріотичний. Це обкладинка на паспорт, для того, щоб ви пам'ятали, <laughs> де ви були і завжди.
Я додам, у нас Людмила Шведюк не тільки волонтер збирає допомогу військовим, вона ще й майстриня, вона вишиває. То цю обкладинку для паспорта покажіть, будь ласка. Отака гарна, дивіться. Це е, Людмила Шведюк вишила сьогодні вночі, мабуть, не знаю коли, але по ночам точно.
А це ще Марія, так само наша помічниця, зробила бабочку, метелик. І так само хлопцям даруємо, краватку метелик, так само хлопцям даруємо і будете вдягати і пам'ятати про Мелітополь.
Дякуємо!
Ми хочемо від цивільного корпусу, від полку Азов подякувати всім волонтерам, тому що, що вони нам допомагають, допомагають всім, всім бійцям. От, і користуючись можливістю, хотів, така мені честь випала, е, нагородити від імені полку Азов волонтерів е, з групи небайдужих. От.
Ми на протязі вже майже двох років займаємося допомогою хлопцям, які знаходяться на самій передовій, тому ми сподіваємося, що наші хлопці дуже добре пам'ятають те, що ми до них їздимо, що ми для них робимо. І ми чекаємо на скорішу нашу перемогу. Слава Україні!
Зараз давайте своїми оплесками попросимо хлопців ще зіграти нам одну пісню.
Мелітополь, ви що, не втомилися ще? Точно ні! А давайте про, на згадку про нашу зустріч заскандуємо просте таке життєстверджуюче гасло. Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Дякую!
Ми віримо в героїчний чин кожного. І зараз Мелітополь у ваших руках. Славний, непереможний меч Арея! Суркоче крик кохання Бога, стоять воїнські сини до плеч, у коси білого сварога, кує Арею меч меч. І осаря вже готова, і близько меч крізь небес, меча окропла крова, а рік на рік його шаркет. На пасі Перунова полка підіймає меч Арея Перуна. Захисна, а могила злетів ворогам. Прийме небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощасне брат, меч Арея ой не розсипеться. Шаркет рідний меч Арея, Легіон Тур і Святослав, Гера царя Тури Арею, і Русь вітчину захищав.
Тримали крило полками, тримали витязі князі, тримали лицарі пани, а зараз він твої Русі. Нам неймовірно приємно, що всі чутки про те, що нібито не може Тінь Сонця приїхати до Мелітополя, спростувалося. Насправді ми дуже поважаємо ваше місто, як і сусідній Бердянськ, як і Токмак, як і Кам'янку-Дніпровську, і, звичайно, всю Запорізьку область. Як ми могли не приїхати до Мелітополя на День Соборності? І на завершення, за доброю, за доброю традицією наших зустрічей, наш національний славень. Ще не вмерла України ні слава, ні Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякуємо, Мелітополь, ви справді неймовірні. І це великий подарунок нашій батьківщині багатостраждальній. І ще раз, одна, єдина!
Соборна Україна!
Одна, єдина!
Соборна Україна!
Одна, єдина!
Соборна Україна!
До зустрічі, Мелітополь! Щиро дякую!
Селфі!
На сам, на сам кінець, не сідайте, будь ласка, ми зробимо пам'ятне фото, якщо ви не проти, так? Таке от е, селфі з усіма вами.
Ми не проти!
Мелітополь, де ви є? Слава Україні! І ще раз! Одна, єдина, соборна Україна!
Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина,
Соборна Україна! Мелітополь! Ви не перевершені! Щиро вам дякуємо!
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо! Ємо!